Останнім часом почастішали випадки звернення до лікарів пацієнтів, що скаржаться на різноманітні шкірні утворення. За словами медиків, така проблема може виникнути у будь-якому віці, навіть у дітей, незалежно від статі. Адже шкірні нарости мають вірусне походження, заразитися яким можна контактно-побутовим шляхом. Інкубаційний період розвитку інфекції становить кілька місяців. Даний вірус дуже інтенсивно розмножується в шкірі людини, при цьому відбувається розростання її верхніх шарів. Визначити переносника вірусу не завжди просто, тому що він сам може не мати бородавок. До факторів, що викликають появу шкірних новоутворень, відносять також і зниження імунітету, яке, як стверджують лікарі, в даний час спостерігається у багатьох людей. Лікування папіломовіруса може здійснюватися різними способами, між тим варто зауважити, що рецидиви захворювання зустрічаються дуже часто. Іншими словами, жоден з існуючих сучасних методів лікування папіломовіруса не може гарантувати повного видужання. Хоча робити це необхідно для попередження подальшого розвитку вірусу. Всі методи лікування можна розділити на три групи – місцеві, загальні та сукупні. Місцеве лікування папіломовіруса полягає в усуненні шкірних наростів, викликаних вірусним ураженням. На сьогоднішній день слід відзначити один з найбільш популярних способів позбавлення від доброякісних утворень, а саме видалення родимок, бородавок, папілом лазером. Це всесвітній еталон, який визнаний найбільш безболісним і ефективним методом. Ця технологія дозволяє забезпечити максимальну безпеку та ефективність лікування папіломи, невуса, фіброми, бородавки або родимки. Зараз цю процедуру проводять у багатьох косметичних салонах, а віднедавна і в міській поліклініці.
Даний лазерний коагулятор використовується в хірургії, дерматології та косметології. Він предназначений для того, щоб проводити оперативні втручання на шкірних покровах хворих. По великому рахунку, даний лазерний коагулятор є із категорії синіх лазерів, і він має непогані косметологічні властивості, тобто він практично не лишає післяопераційних рубців, на відміну від тих червоних лазерів, які потрібні для більш глибокого проникнення. Це буде дозволяти нам проводити оперативні втручання з приводу доброякісних новоутворів шкірних покровів. Деякий час потрібний для того, щоб налагодити устаткування, щоб він пройшов апробацію в певних клінічних умовах, так як практично, я не знаю, чи він є на території нашої області, напевно, це перший лазерний коагулятор такий шкірний. Може, я не знаю, може він у Франківську, але в Калуші він перший. Тому, напевно, через пару тижнів після апробації можна вже буде використовувати його в амбулаторній хірургії.
Всі пухлини, пухлиноподібні ураження шкіри і плями, особливо пігментні, методи їх лікування і видалення вимагають попереднього первинного консультації лікаря. Під час консультації пацієнту проводиться ретельний огляд шкіри. Якщо лікар визначає доброякісність шкірного новоутворення, то можливе видалення відразу. В інших випадках пацієнту можна зробити видалення тільки після консультації в онколога. Сама ж процедура лазерного лікування триває недовго. Все залежить від розміру та кількості новоутворень. При необхідності проводиться місцева анестезія. Видалення невусів, фібром, родимок переноситься добре і забезпечує швидке загоєння. При цій методиці відбувається поступове випарювання новоутворення, тканини, які лежать поблизу, практично не страждають. Глибина проникнення і час впливу лазерного променя залежить від глибини і локалізації шкірного наросту. На місці його видалення залишається невелике поглиблення, яке вирівнюється вже через 2 тижні. Тож, якщо на тілі людини з'явилися шкірні утворення, то просто необхідно звернутися до лікаря. Варто пам'ятати, що папіломи, бородавки, фіброми, невуси можуть дуже швидко збільшуватися в розмірах, а ще вони не такі безпечні, як здаються. Незважаючи на свою доброякісність, мають властивість перероджуватись в злоякісну пухлину. Тож краще все-таки проконсультуватися із фахівцем, який підійде до цієї проблеми із професійної точки зору. В жодному разі не займатися самолікуванням, це може тільки зашкодити. Краще проводити профілактичні заходи, користуватися лише особистими засобами гігієни в місцях спільного користування і обов'язково підтримувати свій імунітет. Тож бережіть себе і будьте здорові!